Добрий день, шановні українці. Відео з одним підтягуванням з ХВЗ Старшосе 90 року. Залізна рама ми робили. Сьогодні спробую підтягнутися тричі. Тричі підтягнутися з велосипедом. І так, підтягування з велосипедом, залізний кінь мій, старшосе ХВЗ 90 року. Я думаю, буде видно, як від трави буде відриватися. На рекорд. Скільки разів я підтягнусь? Поїхали. Раз. Два. Три. Поки що три на сьогодні. Це вже особистий рекорд. Тричі підряд підтягнувся на велосипеду. Всім бажаю здоров'я, слава Україні, слава нації. Перемога за нами, гартуємось, гуртуємось. І все буде добре. Все буде Україна.